А схоже, Путін таки все. Ну, принаймні, десь під капельницею без свідомості, в кращому разі. Тому що це вже другий дзвіночок від нашого президента Зеленського, а він то знає, що говорить. На запитання журналіста британської газети «Сан», чи не варто було б Україні ліквідувати Путіна, Зеленський каже, фактично каже так, можна було б, тому що він це сформулював так, що Україна має всі права захищати себе. Ну, прекрасно, чудова відповідь. Але я згадую, як колись на запитання журналістки П'ятого каналу, вже після прес-конференції, бо на прес-конференції слова їй можливості задати це питання не дали, вона йому гукнула вслід, чи Путін вбивця. От, Зеленський повернувся і сказав, що якщо я скажу, що він вбивця, то він кількасот людей завтра може вбити. Тому, мовляв, я не можу таке сказати. І тут така переміна. Ну, те, що Путін може вбити кількасот людей, ну, я не знаю, чи це взагалі колись було для представників нинішньої зеленої влади якимось аргументом. Але те, що він може, скажімо так, якось подіяти на того, хто це говорить, о, це да. І поки Путін був дієздатний, наш президент не ризикував, так би мовити, висловлюватися. Помалкивав в тряпочку. А тут його понесло вже другий раз підряд. Я думаю, що вже там всім править Патрушев. Тому і розмови про перемир'я пішли, тому що, ну, Патрушев хоч і імперець, але точно не такий фанатик захоплення України, як сам Путін. Він принаймні розуміє, що зараз імперії його треба зупинитися. Ну, хоча б для того, щоб йому, Патрушеву, ну, чи там його сину, якось перейняти повноваження, не розгубити імперію в процесі перехоплення влади.